Є ще така точка зору, що оскільки це перша глава буття, вона дуже далека і, е, мабуть, вона, оскільки вона далеко нам здається і в семантичному плані стосовно того, що ми зараз знаємо, то, скоріш за все, вона не має м, якогось такого, е, скажімо так, наскрізного значення для того сенсу, який передає Біблія взагалом. Тобто вона не має, так як люблять казати, сотеріологічного значення, тобто значення для нашого спасіння. Вона не має ключового догматичного значення. Ну, єдине догматичне значення, що там кажеться, що був один творець усього світу. Ось, і воно засвідчено в догматиці, засвідчено в символі віри, ось, в який прийнятий ортодоксальною католицькою церквою і так далі, так далі. Тобто, але на цьому, мабуть, завершується її, так вважають деякі інтерпретатори, на тому, на цьому, мабуть, тим більше вона не має ніякого значення, як я вже сказав, до справи особистісного спасіння всіх людей, до справи навіть і спасіння всього людства. От я хочу сказати, що це неправильний підхід. Чому? Ну, по-перше, дійсно, є величезна кількість літератури, є свідчення святих отців, які є в стрижень, є така ем, лінія сюжетна про першого Адама і другого Адама, де є пряме відсилання, є величезна кількість сюжетних малих ліній в, і перегукувань в подальших е, частинах е, Біблії, де згадується Єва, де згадується гріхопадіння, ось, де згадується, де є прямі відсилання взагалі до шести днів створення світу. Ми зараз про це не будемо, бо це є спеціальна література, написана в дуже великій. Але я хотів би найзагальніше формулювання сказати. А воно полягає в тому, що Біблія – це є книга історична, раз. Друге, ми віримо в історичний процес. Тобто ми віримо в те, що ми є елементом реального історичного процесу, який має місце реально. Тобто це не є метафоричний якийсь процес, який з нами, а світобуття є реальним історичним процесом. Навіть можна сказати, що Біблія – це є, мабуть, перша, найкраща і найреалістичніша метаісторична книга. Ми знаємо, що є багато різних метаісторичних праць. В епоху постмодернізму вони втратили своє значення, але зараз знову повертаються метаісторичні такі розповіді, наративи і так далі. Так, так от оця варіант метаісторичного, цього такого, якого охоплює всю історію. Тобто я хочу, я виходжу з того, що ми є істота, що час, людський час, соціальний час і так далі, він є історичним часом. Тобто він не просто час, який бовтається на місці в якому, якомусь колесі, значить, історичного якогось замкнутого процесу, циклу без всякого. Ні, він є векторний, він є час повноцінний, не циклічний якийсь повторює, не статичний через маленьку кількість циклів цих, які постійно повторюються щоденно, так? А загалом нічого не змінюється. Ні, він має стрижень, він має вектор, він має основну історичну вісь.
Ну, хочемо ми того чи не хочемо, ну то якщо ми це не сприймаємо, а стоїмо на позиції, що все як було, так і є, і всі ці речі, історичні реляції Біблії є просто символічними речами, ну то тоді ми повністю, по-моєму, змінюємо взагалі наше. Ми тоді, тоді втрачає сенс термін «історія нашого спасіння». Історія нашого спасіння втрачає сенс. Ну і взагалі позитивісти, які є основним викликом для сучасного богослів'я, для сучасних християн, якраз, значить, зауважують і висовують свої аргументи саме історичного характеру, стосовно історичності тих чи інших подій, описаних в Біблії, стосовно історичності існування Христа, стосовно історичності існування факту Воскресіння. Вся текстологія, вона так чи інакше торкається історичності. В кінці кінців, сам, сам процес передання, збереження е, е, самого тексту е, частин Біблії, це просто є історичний процес і так далі. Тобто я хочу сказати, що от є такий фундамент, і цей фундамент у нас, хочемо ми того чи не хочемо, але він є історичним, а з, з біблійної точки зору метаісторичним. Звичайно, він має свої фрагменти, свої паралельні лінії, але він є от таким величезним метаісторичним фундаментом. І це, до речі, є однією з м, таких просто кардинальних плюсів в Біблії як такої. Це велика розповідь, це велика суцільна розповідь, велика така метаісторія, це претензія на вселенську метаісторичну розповідь. Такого немає в інших богослівських системах, ну, точніше, в інших, в інших там, релігіях, деякі кажуть, що християнство не релігія, це щось більше, ніж релігія. Ось, але немає в інших варіантах, скажімо так, позапозитивістського світогляду. На відміну от біблійний світогляд, назвемо таку, так назвемо це, от він має оце метаісторичний цей фундамент. Це є раз. Раз він має метаісторичний фундамент, значить цей метаісторичний фундамент, вісь, вона на те і є вісь, що в ній мають бути різні складові. Якби кожна частинка осі часу була б однаковою, то не було б вектору часу. А вектор часу, спрямованість, ми всі знаємо, що це другий закон термодинаміки, чому існує стріла часу в фізиці, в космології є це завжди питають. В історичному плані, якщо би все було одноманітне і нічого не змінювалося весь цей період часу, то навряд чи можна було б говорити про історизм, про вектор, про метаісторизм, про, тобто про історичний сюжет так званий. Ну, але ми всі знаємо, що Біблія є взірцем і вона демонструє сюжетність історії. Так? Тобто метаісторизм тут в тому сенсі, що є загальний сюжет, який охоплює всю історію. Так? Стрижень оцей сюжетний. Це друга позиція. Третя позиція. Раз є сюжет, і цей сюжет драматичний, Він не є сюжет сміхотворним, який має, він уже драматичний своєю мета, своєю всезагальністю, уже одним цим, однією цією гігантською циклопічністю стосовно нас і навпаки пристосованістю під кожного із нас. Він уже є унікальним, він уже для нас є дуже драматичним для нашого сприйняття і для нашого світогляду. Так от, я хочу зазначити, що будь-який драматичний цілісний сюжет має свої важливі компоненти, без яких сюжетність втрачається. І цими компонентами є зав'язка цього сюжету, є основні реперні точки походу цього сюжету і є розв'язка цього сюжету. І отак Біблія в нас і побудована, і структура її така. Є зав'язка і є розв'язка. Так? Дехто каже, що розв'язка вже почала наставати і вже настає, але ще до кінця вона буде доповнена. Тобто апокаліпсис сьогодні, така концепція. Так? Ось такий погляд. Але те, що апокаліпсис є остання книга, має в тому числі, не тільки, але в тому числі має і своє вкорінення в тому, що його сприймають саме як приклад, як ту книгу, яка містить в собі також і взірці стосовно, точніше, містить в собі також якусь певну, певні натяки на майбутню розв'язку вселенського масштабу, світового масштабу. Ось. Тому, виходячи з цього, стає, це третя вже була позиція, і от тепер на цих трьох позиціях четвертий висновок. Виходячи з цього, ми розуміємо, що роль зав'язки в будь-якій драмі, та ще й в такій важливій метаісторичній, дуже важлива. Ми не можемо нею знехтувати. Ми не можемо сказати, що це не важливо. І ми повинні максимально чітко до неї придивлятися, ми, і в ній ми не можемо її винести за, за дужки нашого богослів'я і нашого сприйняття. Не можемо це собі дозволити. Вона має дуже велике значення. Навіть якщо ми зараз поки що його не осягнули в повній мірі, не пережили, не відчули, вона має дуже велике значення, зав'язка. Ось і це якраз мотивує е, важливий підхід і е, знищує такий применшувальний підхід до першої, до цієї розповіді про е, походження нашого світу.